Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Сила інтровертів. Тихі люди у світі, що не може мовчати». Автор Сьюзан Кейн. Книга досліджує природу інтроверсії, її роль у суспільстві та вплив на життя людей. Авторка наголошує, що інтроверсія – це не недолік, а цінна особистісна риса, яка потребує розуміння та поваги. Вона розкриває, як суспільство, що переоцінює екстраверсію, змушує інтровертів пригнічувати свою природу, що призводить до негативних наслідків. Кейн доводить, що інтроверти не менш успішні, ніж екстраверти, та мають унікальні переваги, які важливо використовувати. Інтроверсія – що це? Визначення інтроверсії та екстраверсії. Сьюзан Кейн спирається на концепцію Карла Юнга, який розрізняв інтровертів та екстравертів за їхнім фокусом уваги. Екстраверти орієнтовані на зовнішній світ, активні, енергійні та потребують постійної взаємодії з іншими. Інтроверти, навпаки, зосереджені на внутрішньому світі, схильні до самоаналізу, потребують самотності для відновлення сил. Сучасні дослідження підтверджують ці розбіжності, наголошуючи на відмінностях у реакції на зовнішні подразники. Відмінності у роботі та соціумі. Інтроверти та екстраверти відрізняються у робочому процесі та соціальній взаємодії. Екстраверти швидко беруться до роботи, схильні до мультизадачності, приймають швидкі рішення та орієнтовані на статус. Інтроверти глибше аналізують завдання, монозадачні, віддають перевагу концентрації та менш залежні від зовнішнього визнання. У соціумі екстраверти балакучі, домінують у розмовах, люблять галасливі компанії, а інтроверти віддають перевагу спокійним розмовам з близькими людьми, висловлюють думки письмово краще, ніж усно, і не люблять конфліктів. Інтроверсія та сором'язливість. Авторка підкреслює, що інтроверсія не є синонімом сором'язливості. Сором'язливою може бути і екстравертна людина. Інтроверсія – це про перевагу внутрішнього світу, а сором'язливість – це страх негативної оцінки. Опитувальник для визначення типу особистості. Сьюзан Кейн пропонує простий опитувальник, щоб визначити, чи є людина інтровертом, екстравертом чи амбівертом, поєднує риси обох типів. Опитувальник складається з двадцяти питань, які стосуються переваг у спілкуванні, роботі, відпочинку та соціальних ситуаціях. Наприклад, чи віддаєте ви перевагу розмові тет-а-тет взаємодії з групами людей? Чи знаходите ви задоволення на самоті? Чи відчуваєте ви виснаження від тривалого перебування на різних заходах? Відповіді правильно на більшість питань вказують на інтроверсію, неправильно на екстраверсію, а приблизно однакова кількість відповідей обох типів – на амбіверсію.
Сенситивність. Кейн зазначає, що багато інтровертів є сенситивними, тобто високочутливими до різних подразників. Вони глибше переживають емоції, гостріше відчувають красу і несправедливість і більш вразливі до критики та оцінки. Як екстраверсія стала культурним ідеалом? Історичний контекст. Сьюзан Кейн аналізує, як у С Ш А у двадцятому столітті екстраверсія стала культурним ідеалом. На початку минулого століття, коли країна була аграрною, цінувалися стриманість, чесність та дисциплінованість. Однак індустріалізація, урбанізація та імміграція змінили суспільні цінності. Культура особистості. З розвитком економіки виникла потреба у працівниках, які були впевнені в собі, товариські та вміли себе презентувати. На зміну культурі характеру, де цінувалася внутрішня доброчесність, прийшла культура особистості, де важливішими стали харизма, привабливість та вміння справляти враження. Дейл Карнегі у своїй книзі «Ораторське мистецтво та надання впливу на ділових партнерів» наголошував на важливості ораторських навичок для досягнення успіху в бізнесі. Вплив реклами. Рекламна індустрія почала формувати образ споживача як актора, який боїться громадської уваги. Рекламовані товари стали засобом подолання цього страху. У особистих взаєминах відвертість стала нормою, а сором'язливість почали стигматизувати. Суспільство стало віддавати перевагу агресивним та рішучим людям. Психологічні наслідки. Ці зміни призвели до зростання кількості неврозів та почуття неповноцінності. Комплекс неповноцінності, описаний Альфредом Адлером, став головною причиною особистих проблем. Сором'язливих дітей почали вважати непристосованими, їм забороняли усамітнюватися, натомість їх заохочували до активної соціалізації. Ректори університетів відмовлялися приймати чутливих та схильних до інтелектуальної роботи абітурієнтів. Як наслідок, продаж седативних засобів зріс. Авторка підкреслює, що перевага екстраверсії є не новим явищем і спостерігалася також в історії, наприклад, у стародавній Греції та Римі. Міф про харизматичне лідерство. Екстраверсія як знак лідерства. Кейн критикує сучасне сприйняття лідерства, де харизма та екстраверсія вважаються головними ознаками ефективного керівника. Вона стверджує, що екстраверсія трактується як невід'ємна частина лідерської майстерності, і успіх часто прирівнюється до здатності продавати ідеї та себе. Автор наводить приклади тренінгів, які вчать, як переконувати, навіть якщо не впевнений у своїй правоті, заохочуючи людей говорити більше, навіть якщо вони не мають що сказати. Негативні наслідки. Подібний підхід призводить до виснаження інтровертів, яких змушують підлаштовуватися під чужу парадигму. Також ігноруються ідеї інтровертів, оскільки їх тихі висловлювання не чують. Часто ідеї інтровертів могли б допомогти уникнути помилок, типових для екстравертів, таких як прокляття переможця, коли люди продовжують торгуватися, навіть якщо ціна стає невиправданою.
Вплив зовнішніх факторів. Кейн звертає увагу на те, що наше сприйняття залежить від зовнішніх факторів. Балакучі люди здаються нам розумнішими, товариські, лідерами, а ті, хто говорить швидко, більш здібними. Насправді ці ознаки не завжди відповідають дійсності. Авторка наводить приклад автобусу в Абілін, коли рішення приймаються без обговорення, бо кожен думає, що інші цього хочуть. Лідерство інтровертів. Кейн стверджує, що лідери-інтроверти мають свій стиль керівництва. Вони не прагнуть слави, делегують завдання тим, хто підходить для їх виконання, вміють слухати і підтримують пропозиції своїх підлеглих. Інтроверти краще керують активними людьми, в той час як екстраверти ефективніші з пасивними, коли спільна робота заважає творчості. Інтернет як простір для інтровертів. Інтернет надає інтровертам можливість спілкуватися, ділитися своїми думками, відчуваючи себе більш впевнено та контролюючи ситуацію. В інтернеті інтроверти більше діляться особистими секретами, ведуть обговорення, ставлять питання і заводять знайомства. Усамітнення як ключ до творчості. Авторка наголошує на важливості самотності для творчості, наводячи приклади багатьох відомих архітекторів, вчених, інженерів та письменників, які були інтровертами. Стів Возняк, співзасновник компанії Apple, радить інженерам працювати самостійно, оскільки це дозволяє створювати революційні продукти. Негативний вплив колективної роботи. Незважаючи на важливість усамітнення, сучасне суспільство не заохочує його, створюючи офіси відкритого типу та групове навчання. Командна робота часто виявляється неефективною, оскільки не дозволяє сконцентруватися на завданні, знаннях та вміннях, які ще не опановані. Офіси з відкритим плануванням шкідливі для працівників та знижують їхню продуктивність. Причини невдачі мозкового штурму. Колективні мозкові штурми часто провалюються через соціальну лінь, блокування продуктивності та страх оцінки. Онлайн-робота як форма самостійної праці виявляється більш ефективною. Страх засудження змушує людей поводитися конформно, навіть якщо це суперечить їхнім інтересам. Дослідження показали, що під тиском групи знижується активність лобової частки мозку, відповідає за прийняття рішень, та підвищується активність зон, що відповідають за сприйняття, активність мигдалеподібного тіла. У людей, які не погоджуються з групою, підвищена активність мигдалеподібного тіла, що відповідає за негативні емоції. Тобто за вірне рішення всупереч думці більшості їм доводиться платити внутрішнім дискомфортом. Взаємодія віч на віч. Кейн також наголошує на важливості взаємодії віч на віч, яка стимулює асоціативне мислення. Важливо мати можливість контролювати середовище, вибираючи комфортний для себе режим взаємодії.
Темперамент – це доля? Біологічні фактори. Інтроверсія та екстраверсія мають біологічне підґрунтя, закладаючись на ранніх стадіях розвитку. Високореактивні діти, які гостро реагують на зовнішні подразники, з часом стають інтровертами, намагаючись зменшити інтенсивність подразників. Низькореактивні діти виростають екстравертами. Це пов'язано з активністю мигдалеподібного тіла, емоційного комутатора мозку, який впливає на реакцію на подразники. Вплив темпераменту на життя. Високореактивні діти більш обережні та ретельно аналізують інформацію. Вони схильні відчувати сильніші емоції та будують складні стратегії поведінки. Дослідження показують, що у сорока-п'ятдесяти відсотках випадків темперамент визначається генами, але також впливають фактори навколишнього середовища. Вразливість високореактивних дітей. Високореактивні діти є більш вразливими у несприятливому середовищі, але показують більшу успішність у сприятливому, за межами темпераменту, розширення меж особистості. Сьюзан Кейн зазначає, що, хоча темперамент має обмеження, людина здатна розширювати межі своєї особистості за допомогою вольових зусиль. Наприклад, страхи можна долати, оскільки лобова частка мозку здатна пригнічувати активність мигдалеподібного тіла. Рівень стимуляції. Різниця між інтровертами та екстравертами полягає в рівні стимуляції, якого вони потребують для ефективної роботи. Надмірна або недостатня стимуляція знижує їхню продуктивність. Зона комфорту. Авторка підкреслює важливість розуміння своєї зони комфорту та вміння працювати, не виходячи за її межі, що підвищує задоволеність, покращує здоров'я і може врятувати життя. Значення крутості перебільшено. Емпатія інтровертів. Інтроверти мають складніший розумовий процес, розвинену емпатію та сприйнятливість до краси, що робить їх більш дбайливими до світу. Кейн зазначає, що у сучасному суспільстві спостерігається зниження здатності до співпереживання через поширення соціальних мереж, реаліті-шоу та гіперконкуренцію. Тонкошкірість інтровертів. Сенситивність інтровертів часто проявляється на фізичному рівні. Вони можуть більше потіти, їхня шкіра є більш чутливою до зовнішніх подразників. Детектори брехні часто дають менш точні результати для інтровертів. Маскування та позитивні сторони відкритості. Інтроверти часто маскують свою чутливість, використовуючи темні окуляри чи алкоголь. Проте видима відсутність крутості може виявитися перевагою, оскільки люди з відкритими емоціями видаються більш симпатичними та заслуговують на довіру.
Еволюційні стратегії. Інтроверти та екстраверти дотримуються різних еволюційних стратегій. Інтроверти схильні до пасивної, де важлива уважність та уникнення небезпеки, а екстраверти до активної, де важлива рішучість. Різниця у різних сферах життя. Ці відмінності проявляються в багатьох сферах життя. Екстраверти мають більше сексуальних партнерів, але інтроверти більш вірні. Екстраверти краще займаються спортом, але інтроверти рідше потрапляють в аварії. Екстраверти мають ширше коло знайомих, але частіше скоюють злочини. Промислення та дофамін. Чутливість до заохочення. Екстраверти більш чутливі до заохочення, а інтроверти більше звертають увагу на попереджувальні сигнали. Інтроверти краще планують, дотримуються дисципліни, у них активніший неокортекс, що відповідає за мислення. Екстраверти мають активнішу лімбічну систему, що відповідає за емоції, та більш активну дофамінову систему, через що прагнуть більше розваг. Інтроверти ж більш спокійно ставляться до відстроченого заохочення, орієнтуючись на уникнення загрози. Орієнтація на заохочення та загрозу. Кейн пропонує опитувальник, який допомагає визначити, на що орієнтована людина – на заохочення чи на уникнення загрози. Фінансові рішення. Екстраверти схильні до лихоманки придбання, що може призвести до неправильних фінансових рішень. Якщо занадто багато влади зосереджується в руках людей, які схильні до ризику, виникають фінансові кризи. Вплив дофаміну. Передчуття нагороди активує дофамінову систему, змушуючи нас діяти більш ризиковано. Екстраверти швидше вирішують завдання, але менш точно. Інтроверти працюють ретельніше, витрачають більше часу на рішення і менш схильні відступати від наміченого. Крім заохочення чи уникнення загрози, важливим мотивом є задоволення від занурення у свою справу, м'яка сила, культурний контекст. Авторка звертає увагу на те, що ставлення до інтровертів та екстравертів залежить від культурного контексту. Американська культура заохочує екстраверсію, азіатська – інтроверсію. Азіати віддають перевагу тиші при вирішенні логічних завдань, тоді як європейці та американці краще працюють, озвучуючи процес мислення, відмінності у позах. Відмінності проявляються і у виборі комфортної пози, домінантної для європейців та американців та підлеглої для азіатів. Азіати підпорядкування групі сприймають як ввічливість. Цінності. За цими позиціями стоять різні цінності. Азіати цінують групову ідентичність, тоді як європейці та американці – самодостатність індивіда. М'яка сила. Агресивності та харизмі протиставляється м'яка сила. Непохитність, спокійна завзятість та вміння. Махатма Ганді казав: «Моя сором'язливість служила мені щитом». Що робити, якщо необхідно бути екстравертом? Змінність особистісних якостей.
Авторка зазначає, що особистісні якості можуть змінюватися в залежності від ситуації. Багато людей здатні працювати як екстраверти та інтроверти, вплив різних факторів. У цьому процесі людина спирається на базові фізіологічні властивості, культурне тло та індивідуальні цінності. Компенсаційні прийоми. Існують прийоми для компенсації навантаження чужого режиму. Розбиття часу, ретельна підготовка, імітація міміки та пластики екстравертів. Вигорання. Надмірна робота у чужому режимі може призвести до вигорання. У такому випадку потрібно повернутися у рідний режим. Самомоніторинг. Ефективність імітації чужого режиму залежить від рівня самомоніторингу, тобто перевірки псівіс, чи переконливо грається чужа роль. Кейн пропонує опитувальник для визначення рівня самомоніторингу, визначення пріоритетів. Для того, щоб не витрачати сили даремно, потрібно згадати дитячі мрії, визначити, якого типу роботу ви шукаєте та на що ви заздрите, маркер того, чого хочемо ми самі. Ніша для відновлення сил. Для уникнення вигорання необхідна ніша для відновлення сил, час або місце для усамітнення. Як розмовляти з людьми протилежного типу? Конфлікти між інтровертами та екстравертами. У стосунках інтроверт плюс екстраверт часто виникають конфлікти, бо вони по-різному сприймають світ. Екстравертам складно зрозуміти потребу інтровертів у відновленні сил, а інтроверти не розуміють, чому їхнє мовчання так засмучує екстравертів. Потреба у стосунках. Обом типам потрібні близькі стосунки. Але екстраверти нормально ставляться до суперництва, а інтровертам потрібна дружня атмосфера. Різні підходи до конфлікту. У конфліктах інтроверти намагаються мінімізувати агресію, що екстраверти сприймають як емоційну віддаленість і намагаються наблизити партнера, підвищуючи голос. Для вирішення конфліктів партнерам потрібно вийти за межі своєї зони комфорту. Екстраверту потрібно взяти паузу, а інтроверту – показати більше емоцій. Також потрібно враховувати різну реактивність їхньої нервової системи та надавати комфортні ніші. Як виховувати тихих дітей у світі, що їх не чує? Інтроверсія – це норма. Авторка підкреслює, що інтроверсія – це не патологія, а варіант норми, який не потрібно лікувати. Врахування потреб дитини. Необхідно враховувати, що соціальні контакти втомлюють дитину інтроверта більше, ніж дитину екстраверта. Також потрібно розуміти, що діти-інтроверти часто сором'язливі і їм потрібна підтримка у соціальних взаємодіях. Поступове пристосування. Не потрібно змушувати дитину-інтроверта долати всі страхи одразу, краще привчати її до нового поступово. Заохочення. Необхідно заохочувати будь-який прогрес дитини у подоланні дискомфорту, навіть якщо він невеликий. Соціальні стратегії. Варто навчити дитину простим соціальним стратегіям. Виглядати впевнено, розрізняти дружні обличчя та вибирати, з ким грати. Захист від негативного досвіду. Потрібно допомогти дитині уникнути негативного досвіду публічних виступів, який може травмувати.
Вибір школи. Під час вибору школи потрібно звернути увагу на цінності, розмір класів, ставлення вчителів та атмосферу. Заохочення інтересів. Потрібно заохочувати дитину займатися улюбленими предметами, які надихають. М'яке спілкування. Потрібно м'яко розпитувати дитину про шкільні справи, не тиснучи на неї. Соціалізація. Не потрібно турбуватися, якщо дитина не є найпопулярнішим учнем, адже їй може вистачити одного-двох друзів. Сьюзан Кейн підкреслює, що інтроверти становлять значну частину населення, і їхні сильні сторони – завзятість, концентрацію, проникливість та чутливість – необхідно цінувати. Вона радить інтровертам робити те, що їм до душі, не гнатися за соціальними стереотипами, а в разі потреби вдягати маску екстраверта, щоб досягти мети. Батькам дітей-інтровертів авторка радить допомагати їм у важких ситуаціях, але не намагатися їх переробити. Керівникам варто організовувати робочий простір, комфортний для інтровертів, та використовувати їхні сильні сторони. Зрештою, уважне ставлення до інтровертів робить наше спільне життя на землі кращим. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.